Всім доброго ранку, любі друзі. Всім мої вітання. Подивіться, бачите, де вони під туями порозлягалися, ті мої собачки, бо така жара, що воно все ховається в холод. Бачите, подивіться, що вони роблять. Не знаю, де то та мушка, але ж є Тімка і є Булька, а мушка не знаю, десь вона в другій стороні. А вона, подивіться, де то та моя е, мушка, що вона робить. Видите, де вона? Видите, де вона, то та мушка? Вона собі тут, тут любує. Видите, в холоді. От що вони роблять. Я цілий час то там е, застелюю, а вона <laughs> отаке робить. Та. О, і, він, і Тімка прийшов сюди. І те капець вже один потягнули. О, той там, той там, а тут вони вже о, о, о. Видите, де ховаються вони від сонечка? Видите? Най, най тут собі тлумляться, я нічого не маю проти. О, такі о. Що, душно вам, душно. Бідні діточки, душно їм. А я хочу зараз тут можу лавочку помалювати, бо того, що, Боже, все малюю, малюю і не домалюю, бо все дощі, все дощі. І хочу помалювати ту лавочку. Зараз я все зроблю. Маю такий столик, бачите? Маю такий столик і треба так само винесли сюди. І теж хочу йому помалювати ножки. Я колись робила на мебельній фабриці, о, і там кожен собі що міг, то робив. Ото був вісімдесят третій, вісімдесят четвертий рік. І я собі такий столик, ну та багато дечого, ой, багато дечого поробилося було. Тоді меблі робили і столи, я не один зробила стіл. Була, хто дивани, хто ліжка, і я ліжка була поробила, і шафу. Тут люди робили собі так, знаєте, робили собі е, по кусках. <laughs> І приносили, і потім удома то все скручували. І от тому столику хмара літ, і треба його помалювати. Помалювати. Бачите, який він вже. Робила в кімнаті, трохи позамітала в тій кімнаті над підвалом і повикидала порожні бутилки. Вони не порожні, вони з водою. Знаєте, як в нас не ставало води, я набирала в бутилки і так складала, щоб було підливати е, ті квіти. квіти. Ну і тепер повиносила звідти вже і, і вода поки що є, а е, так в крані, а в бутилках застояне, то повиливаю і повикидаю ті бутилки. Але йдемо, подивимося на малі кроленята, що вони там, бо каже чоловік, що вони ще не, не бачать на очі. Та такого не може бути, їм вже який, який день сьогодні, ще від десятого числа, то вже повинні бачити. А о, ті вже вийшли на сонце, порозлягалися.
А в нас далі таке сонце, чоловік люцерку викосив. Бачите, викосив всю, всю люцерку вже. Вона молоденька, він не хотів косити ще, але я кажу, коси, бо прийдеться персики рвати і, і ходити по тій люцерці, то ліпше її поскошувати. Бачите, це все поскошував. І тут також. І тут також все, все скосив. Зробив доступ, щоб був доступ до, до персиків. О, бачите, щоб був до всього доступ. Йдемо, йдемо, покажу ті кролики. Покажу ті кролики. Огірочки, огірочки наростають такі, і я малесенькі зриваю, отакі вово я зриваю огірочки, бачите, ще є. Отакі во зриваю і е, мариную. Мариновані. Може, вони і не, як кажуть, не їмо лиш квашені, а ми квашені не, не їмо. Чоловік їсть, а ми не їмо. Знаєте, що вам хочу сказати? Всі сиві кури, вони, вони тако несуться і вже квокає, і вже несеться, і вже хоче сідати. Вже була вже третя, хотіла сідати, і я зганяю, то вже пізно, ну то нащо того, ну нащо, вже пізно. Але квокають, квокають, це страшне. І несуться, і квокають. Якесь чисте диво. Іду, подивимося зараз е, на ту, на, на ті кроленята, де вони тут у нас знаходяться. Ану, чоловік там. Ану, дивіться. Дивіться. Бачите? Бачите? О. Я не знаю, вони повинні бачити вже. О, о, або, або, ай-яй-яй-яй. Або подивіться, або подивіться. Або подивіться. Ой-ой, або подивіться, де вони. Подивіться, де вони. Ви бачите, які? А, їм, певне, жара. Їм жара, і вони трохи розлазяться. О, бачите, яке роблять? Комедія, але вони вже бачать на очі, вони вже бачать. І там таких, о, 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 і там є такі. Ціла купка. Вісім штучок повинно бути. Не знаю, чи так є, є, є. Там є шість, тут є двоє, вісім. Але бачите, і біленькі, і сіренькі, такі гарнюні. О, я так люблю таку милоту. Мамунька лягла, бідна, і лежить. Ну, водичку вона має. Ну, що зробити, як, як таке душне? Добре, добре, йду далі до своєї роботи, другої якоїсь. Але є чотири є, чотири є біленьких, а чотири є е, сіреньких. Отакі.
Скажу вам, що сіво кролики, що я казала менші сі, що я, я вже в суботу їх поколола. Я сьогодні так, в суботу я купила вакцину була, і я вже їх поколола. О, така вакцина якась два в одному, що вона ще від, е, від якоїсь, від якоїсь тої слабості і ще від комарів, щоб ще комарі не кусали, щоб від комарів вони не дохли. Бачите, то лягло і лежить. Це тут три кролики. То я вже, то я вже все зробила. О. Бачите, я навибирала кабачків. Чоловік каже, вони молоді ще. Вони зелені, цей вже жовтяві якісь, а то зелені такі. Бо чоловік казав, нема вже кабачків. Я набирала і щось з ними буду робити так, щоб з'їсти. І вам покажу. Може, якраз я так буду на кухні. Бо тут вже всі старі кабачки, то сіна йдуть вже для птиці, а молоді будемо щось, щось зроблю, щось приготую. Бачите? О, отаке во. Ой, буду брати зразу сікатор і йти. Дивіться, хочу всі огірки обірвати, всі листя, що такі уражені. Знаєте, треба обірвати ці всі листя, бо того, що воно піде далі. І вже кропив чоловік. Ну, я що знаю. Ну, от таке якесь у нас є з огірками. Що ми такої, такі, такої хімії, ну, як не маємо. І, і, і я що знаю, чи, чи ми неправильно то, то робимо, чи що, але отакі уражені наші огірочки. От і тут є, і передивлюся, пустоцвіт обірву, піду зараз, то, то пообриваю, е, все, і, і, і то листя пообриваю. Але маю ще сікатор, бо хочу піти е, ті, той ще виноград, що я той говорила, я його не, не зробила, той останній. От тут ще тих пару є. Бачите, що то значить, що тут на дужому сонці. Тут на дужому сонці. Там трошки в холодочку, там краще, а тут на такому сонці зовсім другий колір мають. Ще отут маю такі, що самі пізні я. Ой, я сіяла, бачите, сіво, і вже їх позамотувала, позамотувала сюди. І так само треба піти подивитися і якесь листя ще обірвати з нього. О, ті спідні листочки, щоб вони не, не, не торкалися землі. Напевно, що. Ну, але вже пекло, ви розумієте? Ой, ой, але вже пекло і вже не може. І вже не може бути на тому дворі. Хоч трошки вітерець, слава Богу. О, дивіться, ще я собі нагадала, вам скажу, хтось там питав, що чи що обрізаєте в літі ті дерева. Подивіться, як вони відходять, ті абрикоси, що ми тоді першими їх е, обрізали. Бачите, як вони всі, всі вони відходять. А тоді ще сі почистить, котре не, не, не добре, то то гіляки, котре мішає, і все. О, бачите, як всі відходять. Нема такого, щоб е, пропало дерево. Наразі, наразі. Я не гарантую, але наразі. О, отак. Отак. Подивіться, у мене морква, подивіться, яке, яке бадилля, е, яка батва на ті, на ті, на ті моркви. Не знаю, що його робити. Виділа в інтернеті, що жінка е, зрізала ту всю батву. Зрізала з моркви, бо дощі падуть, нас теж дощі падуть. Ну, то я не знаю, що його робити. Не знаю, що його робити з тою морквою. Чи не так буде, чи... Ну, такої батви. І ви знаєте, я вам хочу сказати, моркви досить предостатньо, ще й забагато, але морква не файна. Я вже би більше була, як називається, в Польщі, то я би то насіння не купувала їхнє. Ну, може, так мені попало, але мені ще не сподобало. Мені ще не сподобало ні е, морква, ані червоний бурак. Скажу вам так, так відкрито, так як є. Він то, воно то все є, все зародило, все фест зародило, але діло в тому, ми так і нічого не сіяли на сім кускові, де горох зібрали, треба чоловікові викосити. Нема здоров'я до того. І тут во червоний бурак. А він тут червоний бурак не, як, не є червоний, є файно червоний, а то є такий полосатий. Полосатий. Ми його не любимо, той полосатий. Ну, не, не, він не любимо. Та нічого, він згодує, чоловік згодує для птиці. О, ну то чи він, чи я, неважно хто, згодує для птиці. Але він мені не подобається. О, розумієте? Хочу ще вам сказати за фасолю. За фасолю. Я була на базарі, жінка одна каже, у мене фасоля е, чисто згоріла. Ви розумієте? От чисто, каже, е, фасоля згоріла і треба фасолю кропити. А ви бачите, отаково, бачите? О, отако. Фасоля, подивіться, подивіться, зараз я вимкну, якщо я вимкну, вив, якщо я вимкну цей е, корчик. Зараз, цей згорівший. Подивіться, бачите, що робиться? Бачите, як се скручує фасоля. Бачите, що робиться з фасолі? І каже, і фасолі не буде зовсім.
Ну, у мене, я подивилася, у мене також декілька таких корчів точно є, що вони згоріли. О, бачите, там, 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 що вони згоріли. А село я не знаю. Село, що вона така вов робить такий колір, чи воно то згорить, чи воно то, то вже така його пора настигає. Я не можу сказати. Я, я щось, я щось на сім не, чи не розуміюся, чи як. Ну, о, подивіться, о, подивіться, і тут не буде тої, ой, і тут не буде тої фасолі, але взагалі-то фасоля є. Бачите, взагалі-то фасолька є. Бачите, яка? І стручки є файні на тій фасолі. Фасоля є. О, може, то така вже пора підходить, та та може і підходить пора, а може вони будуть і сохнути, що будуть пропадати. То я навіть не знаю, чи прийдеться їх, подивіться. Подивіться, бачите, що це робить на ті фасолі. Бачите, подивіться, все одне ще, ще до, а все вже, а все вже згоріло. О, на, на ті. О, о, бачите, подивіться. Бачите? О. Так що я не знаю. А, десь кудись вистрілив бурин такий. Ой, але я не знаю, що то, що то будемо робити з тою фасолею. Чи прийдеться це все, щоб вона не пропала, бачите, і її. Бо ми, ну, взагалі-то ми так обриваємо е, фасолю е, молоду і складаємо в морозилку, щоб було. Або подивіться, напевно, що він буде сохнути. Подивіться, стручок є, але він вже сохне, ви бачите? Фасольки там є всередині, але він вже сохне. Ага. Не знаю, подивіться в себе, хто там в селі, хто там має фасолю, бо отака проблема, отака проблема ще робиться з фасолею. Бачите? О, отака проблема робиться з фасолею. Аво. Що я хотіла вам ще себе показати, бачите? Аво, стручки є, а вони все сохне. І, ну і що? І що, мої дорогі, що робити? Що ще купувати тріла і, і якогось, і ще ті фасолі е, кропити? Та я не хочу. Ну, от скажу вам чесно, що я не хочу це робити. Не хочу. О, і ви знаєте, я забула за ту взагалі фасолю, що в мене та, що я з Польщі була, дала тих пару кущиків. Не знаю, чи вона є. Видите, яка вона зелена, як рута тут попід той. А може вона лише е, цвіте, а її нема. А ну, хоч подивлюся. Я забула за неї, скажу вам чесно. Забула. Ага, ага, а її нема тут такої. А її нема. Я її не била колики. Жінка мені казала, вона, вона буде сі винути по ем, кукурудзі, а вона якась і не винесе. Ну, от таке вово. Бачите, пару, пару тих є. О, але щоб таке було гуща, така гуща фасоль, ні, нема. Нема. Трошки десь кудись є, а такої нема гуща. Во. Аво, ходи за мною хвостиком.
Ходить, ходить, ходить. Е, кукуруза починає прясти. Бачите, кукуруза пряде наша. Висока, страшенно, висока, страшенно. Я не знаю, скільки вона має. Таке сонце, що я не бачу, що я вам знімаю. Просто знімаю, а я сама не бачу. <laughs> Той, той телефон. Але кукуруза, кукуруза пряде. Гарно. Бачите? І є навіть, е, чекайте, я себе тут лишу. І є, на, і є, і є по два шульки. По два шульки є, от по два шульки на стеблове на тому. О. Так що кукуруза, якщо Бог поможе, кукуруза буде. А то то все остальне. Я не знаю, що то робити з фасолями. Мені просто шкода фасоль. Ну, будемо видіти, подивимося. Бо, по крайній мірі, ще може з яких пару днів, може цього тижня, може як, я вже піду, чи я, чи, чи може дочка піде, де з відро на, нарве молодої фасолі і натеребимо. А войки буряни кинулись. Такий був город чистий, так пільнували. Ну, але нічого не зробиш, нічого не впільнуєш. Нічого ти, ой, нічого не впільнуєш. Так мусить бути. О, перець у нас так само дуже гарний. То ще вам покажу, який то в нас, який то у нас перець. Дивіться, яка то кра... Ой, він має бути червоний, ніби я купляла червоний перець, знаєте. О, але який він вийде, то я не знаю. Я вже тут зривала того перцю. О, потрохи. Знаєте, трохи, потрохи, потрохи зривала того перцю. Але перець дуже величезний, дуже файний перчик. А цей, певне, інакший сорт, що я докуповувала, отакий бо. Ну, але ми його не, не кропили, то не знаю, що робити. Чи той перець кропити, чи, чи не треба його кропити, я не знаю. Поїду на базар вже е, з персиками, то вже спитаю, якщо треба, то куплю, куплю то то тріло і, і ще покроплю перець. Ну, ви виділи таке? Коротше, перець у нас дуже гарнесенький є. Ой, обрізала я, почистила я трошки той виноград. Отако, щоб той ще й пару гілок сливок. Сливки залобися чистити. Не, не можу, знаєте, дуже душно і не можу то все зробити. Бачите, ми вже все. Чо, за ким я обрізала той виноград, то, то вам показувала, чоловік вже тут все в мене позносив. І вже то, то все робить, чистить, то все робить. Бачите, що він робить? А ну, привітайся з, з моїми підписниками, ніколи не вітаєшся. Скажи, що, скажи, що доброго дня.
Все, все вітаю. Добрий день, всім привіт.
<laughs> Ну от, лавочку я помалювала на кінець-то. Бачите, гарненько її помалювала зі всіх сторін. Ту лавочку, щоб вона була така, на ній менше видно порохів. Вона така буде люкс. О, бачите? І стіл також чоловік полакував, все зробив, помалював таким лаком, його оновив і все. І вже буде все оновлене. Тепер най сохне. Все, що могла, то вам показала. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.